Я новости вообще не смотрю, не интересуюсь ими, потому что там одно вранье.
Ой, все читаю, по телевидению смотрю, читаю газету «Наше место», слежу.
Ну, я черпаю из ТикТока, в основном из интернета. YouTube, телевидения нету. Было телевидение «Тарелка», значит, его отменили.
Телеграм-канал. Дуже мало зараз читаю новини, коли дитина маленька. Двоє.
Загалом це телеграм-канали найчастіше якісь підписки. Ну, новосні, інсайдер, ЮА, Дніпро оперативний. Ну, телебачення ні, ютуб канали так іноді. Не новосні.
Соцмережі, як і всі. Ну, я не буду, там є непристойне таке. <laughs> Ви зрозуміли, не? Мабуть. Ну, Дніпро новини, Дніпро Ньюс.
Пабліки читаю в Телеграмі. Дніпро там в мене якийсь є і
Оперативний, може?
Да. І невідомий.